Стій, діду! Ось там є ще вода. Ти хотів сповнити всю тикву на дорогу. Дай, налью. Ну, і йди собі, і не кажи нічого. Я, я зовсім не хочу твого благословення, не хочу. Ось ця містина коштує тридцять срібняків. За стільки не можна ліпшої землі дістатись. От мучишся, як проклятий над нею, а чи вона що вродить, сам не знаю. На що здалась тобі та вся рахуба? А що? Хіба мені було до віку жити жебрацьким віком? Пороги оббивати людей, недоїдки по закутках збирати, з рукою довгою, з язиком довгим поміж людей проявою ходити. Та я не звик був змалку до такого, та я отецький син, ще одинак. Я спадок мав від батька. Виногради, і ниву добру, і садок, і дім, все мав я в Каріоті. Ну, тепер, тепер там, там послідовні всі всього багатіють, а я... Чому? Чому все ти позбувся спадку? А може ти, пробач, його розтринькав, як то буває молодечі звички? Ні, я не мав звичаю молодечки, я статкував. Хто? Хто ж це, хлопче, так з тебе насміявся? Хто? Учитель. Отой, отой, що ти продав? Так, так я продав. А він мене ограбував. Ні, гірше. Він, він одурив мене. Гірше як? Як одурив? То він заволодів твоїм маєтком? От після того він отим пророком ставався ж він на гроші нежадібним, все тільки говорив про царство Боже. Отож, отож, все був той ятірець, куди він людські душі, наче рибу ловив та й викидав на суходіл.
Ну то як же? Як саме видурив він в тебе статок? Все треба знати, щоб остерігатись. Тепер їх розплодилось тих пророків. Все так було. Я їздив раз по до вас в Капернаум. Те місто далось мені в знаки. Був торг великий, і люду назбиралось звідусіль. Та тільки я наблизився до торгу, як раптом люди в інший бік сунули, покинувши весь крам. Дивлюсь на кручі, там біля школи вашої стоїть Єсей чи Назарей в одежі білій з волоссям довгим і держить промову. З цікавості пішов, і я послухаю. О, як він говорив, який був голос. Я пригадав усе, що давно забув. Згадав свою покійницю матусю, що ще маленьким я зостався без неї. Промовець говорив: ходіть до мене, я заспокою вас, я вас потішу. Я не щувся, як рясні сльози мене умили, я не був плаксивий. Мені здалося, що нема рівнішого на цього чоловіка і не було на цілім Божому світі. Раптом він річ повів про царство Боже. Діду! Мені здалася та його круча неплідна крейдяна, порогом ясним при Божій брамі, що веде до раю. Мені здавалось тільки поступити за той поріг, і всі ведені будем, як перші люди. Що нам заважає, так думалось мені. Вже ж не боронить вогненний меч до того раю вістя, туди нас кличе, руки простягає, обійми розкриває Янгол Божий. А може, Божий син? Так діду справді не я один тоді подумав, що він син Божий. Глянув я на кручу, і там край ніг промовця ще заважив гурток людей, чоловіків, жінок. Усі вони дивились на промовця, а часом споглядали і на нас з осяйної своєї високості. Їх погляди були щасливі і горді, й приязні. Отці живуть в раю Господнім повсякчас, гадав я. Налинув дощ і перервав промову. Я сів під накриття і думу думав. Скінчився дощ, я, я не згадав про поку пнів. Я, я пішов шукати того промовця. Бодай би я життя був загубив, ніж мав його знайти, та я знайшов його собі на лихо і йому. Біжи, що, що ти сказав? Кажу, і йому на лихо, коли б не ти, він ще пожив на світі. Ні, він все одно на лихо грав, хоча б ніхто й не поживився з нього.
І все ж таки негарний цей пожиток. Ну і нащо там було його шукати? Ну затямив би його слова, коли вже так припали до вподоби. Та й жив би праведно в своїм маєтку, що батько чесно призбирав для тебе. Не так все просто. Він, бач, говорив, що тільки з ним увійде в царство Боже, без нього ані до порога. О, хитрий! Як я його знайшов, я запитався, от що маю я робити, щоб придбати для себе царство Боже? Він спитав, чи я закон сповняю, не грішу, я мовив так, бо це була і правда. І все ще царства Божого немає, спитав він якось дивно усміхнувшись. Ну, як бачиш, ні, сказав я. І досада уперше ворухнулась в моїм серці, супроти нього я її сломив. Ну то роздай усе, що маєш бідним, іди за мною, мовив він. Діду, я мовчки, я мовчки від нього відступив. Тяжким сталося мені це слово, бо воно і нелегко його сповнити. Де ж? Усе роздати, промовити, і то не всякий зможе. Йому воно було зовсім не тяжко. Бо хто він був? Син Теслі, що він мав? Нічого зроду. Мені ж таки було про що подумати. Вже ж батьківське надбання не аби що. Спочатку я вернувся до господи, хотів те слово викинути з думки. Ох, але тісна, тісна мені здалася хата, мізерні клуні, тільки двір, ну, не виногради навіть не веселі. Все марилось, все марилось мені то райська брама, то золотий престол, а на престолі Месія в образі того промовця. Неначе судить він усіх живих і мертвих, біля престолу гурт його обранців, щасливих, радісних, і їм слугують народи всього світу залюбки, безмежна щастя їхнього громада. І я їм заздрив. А в кінці настав той день, коли я все роздав убогим, голоті, періодські, що найгірші, а сам пішов з порожніми руками, в одній одежині, без торби навіть, шукати учителя. Пішов, то, то ти пішов з порожніми руками, і він прийняв тебе таким, прийняв одразу.
О, он я! Так, так не собі забрав він в тебе статок. Так все він про себе дбав. Бо він збирався царем голоті всіх юдейських стати, як обдере маючих та дурних, а їх добром наділить ту голоту. Ти думаєш, що він задовольнився якимсь там хутірцем у Каріоті? Ні, він хотів усе або нічого. То чому же ти тоді його не кинув? Куди все я пішов? Назад у Каріот? Просити хліба у ті голоти, що з рук моїх добро мене посіло, що там собак на мене нацькував. Я знаю тих людей, я зрік між ними. Ах, вже правда, вже правда. Ти попався, неначе в пастку миш. І як ти жив там? Либонь, не райське щастя відбивалось в моїх очах. Учитель те заважив, він поглядів понурих не любив. Він звик, що ми, як песики, лагідно йому дивились в очі і ловили його слова. І він почав мене словами дошкуляти. Напроти мене він байку склав про гостя, що понурий та нечупарний втився на вечеря, на весілля і соромом був вигнаний. Дедалі про зрадників почав заводить річ. Чи руку покладу на стіл, він каже, о, ось зрадницька рука побіля мене. Чи хліб у страву я вмочу, знов слово. Сьогодні зрадник хліб макає з нами, бо не дивлячись на мене, каже, мов ненавмисне. Але всі навколо на мене витріщалися відразу, неначе я відмінок був між ними. Що він посіяв, те й пожав. Сам винен. Нічого в світі я не мав, крім нього. Хіба ж не мав я права знов зміняти його на те добро, що я втеряв з його причини? А як же ти зробив все? А як би ти зробив? Хіба я знав? Я зроду ще не продавав людей. Так само продають їх, як і все, як гуси, як худобу. Ти думав як? Поторгують, дарять в руках і віддають із рук у руки тому, хто купить. От і все, не бачив. Ну, а ти як передав, як сам? Та що ти, мов суддя, мене питаєш? Мені вже все обридло. А, річ твоя. Не хочеш, не кажи. Але погана чутка йде про тебе між людей, що ніби ти його поцілував, як зраджував. І він мене теж зрадив. Цілуючи?
Він мене ніколи не цілував, а ти його. Гей, діду! Кажу тобі, доволі вже балачок! Ну, якщо ти вчинив таке плюгавство, то краще вже тобі мовчати. А можеш, а може ж я, я таки його любив. А може ж я хотів з ним попрощатись? Хай, Юдо! Тепер я кажу, доволі вже балачок! Якщо справді ти любив його, то це плюгавство іще мерзенніше. Убий, заріж, втопи, продай! Та хоч без поцілунків. Дідо, а я з тебе жартував! Той поцілунок зовсім холодний був. Я ж мусив якось признаку, признаку дати котрого, котрого, о, котрого з гурту взяти. Мовчи, не говори, чи теплий гад, розпарений на сонці, чи холодний однаково бридкий. Тепер я гад? М-м. А хто хотів мене благословляти? Вода, вода моя тобі. Цілюща, бо ти її приймаєш. Ось, ось, ось твоя вода. Я, я ладен, ладен пропасти на безвіті, ніщо взяти з твоїх руках. Гей, діду, геть від мене, сатано, будь проклят! Не тобі мене клясти! Бо він простив мене. І після цього, після цього ти, ти не замислився. Діду! А я пригадав, я пригадав, він не простив. Він докорив мені, докорив, докорив мені тебе, тебе, тебе убити треба!